Вітаю, шановні друзі! 10 червня вже сьогодні. Вже декілька днів у мене отут в рамах є огірочки. Один, потім ще один, потім ще один. Ну, тут у мене, бачите, всього 4 ямки, тому не може бути відрами. Але хочу показати, які вони. Дивіться, які вони гарні. Бачите? Воно що там лежать, і тут в'яжуться. І тут ось дивіться, через пару днів вже можна буде їсти. Оце з'їм завтра. Хочу вам сказати, що я побризкала всі квіти і побризкала огірки цирконом. Це такий препарат, рекомендований проти стреса. Тобто, ну, жара, там, сухость. Ну, моїм огірочкам сухість не вадить, бо я їх поливаю щовечора тепленькою водичкою. А от жара так. Тому будемо дивитися. Ніколи я такого ще не робила. Огірки в мене завжди швидко пропадали. Ось дивіться, вилазить з рам і висить огірочок. Як це мило. Свої огірочки. Я 2 роки в Канаді мріяла з'їсти нормальний, домашній, запашний, хрусткий огірочок. І ось цей день настав. Сьогодні буду їсти. Гарного вам дня, гарного настрою і всім нам перемоги.